В Бахмуті ситуація залишається стабільно важкою. Рашисти значно просунулися зі східної сторони фронту. Фактично зайняли більшість центру міста. За кожну без того понівечену будівлю тривають піхотні бої. А от біля Авдіївки Збройні сили України здійснили контрудар. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Експерти спираються на геолокаційні кадри, які показують, що українські сили, скоріш за все, відбили позиції на північний захід від Новоселівки і просунулися впритул до населеного пункту.
Динаміка одного наступу не рівнозначна перемозі. Цей процес ще буде тривалий. Яким чином буде діяти противник? Я думаю, що зараз є загроза переходу противника до оборони по всій лінії фронту, і це якраз один з важливих викликів, на які робить наголос генерал Скрипчак, говорячи про те, що 1 до 4 – це, власне, проривання оборонних позицій.
У 21 населеному пункті Донецької області оголошено примусову евакуацію дітей. Родинам, які виїжджають, надають безкоштовний притулок, гуманітарну допомогу та психологічну підтримку. Іноді евакуація перетворюється в надможливу операцію. Так, наприклад, рятували дворічну дитину разом із сім'єю за пару сотень метрів від ворожих позицій.
Быстро в машину, дед! Сейчас мама придет. Сейчас придет. Садитесь. Берите ее на руки. Давай, Лерочка, иди сюда. Бери, бери. Не бойся, не бойся, маленькая. Все? Заводи!
А в Авдіївці, де тривають активні бойові дії, й досі лишаються цивільні, які категорично відмовляються від евакуації та ховають своїх дітей. В місті, за останньою інформацією, проживає восьмеро дітлахів.
Вони їх ховають, причому постійно обмануючи, що дітей нема в місті, діти виїхали до якихось там, не знаю, якихось там фантастичних родичів, у яких навіть телефонів немає, і адресу вони також їхню не знають. Ну, тобто такі дурні говорять.
У Краматорську на Донеччині триває евакуація з підтоплених осель. Нагадаємо, напередодні там прорвало дамбу, затопило 260 будинків. На місці працюють рятувальники і комунальні служби, будують бетонні загородження. Для людей, чиї будинки підтопило, організовано пункти тимчасового розміщення.
Все, выходим. Соседи. Давай, стой, не, на меня вот так вот, на это. Так. Тоже как-то на плечо.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.